Павленко Федір Михайлович. Павленко Федір Михайлович народився 30 вересня 1986 року в місті Запоріжжі. Родина переїхала до села Перемога Глухівського району Сумської області, де хлопчик прожив більшу частину свого життя. Навчався в Баницькій загальноосвітній школі. З юних років Федір демонстрував доброту та готовність допомагати іншим, вирізнявся особливою щирістю і людяністю. Після закінчення школи вступив до Глухівського агротехнічного коледжу Сумського національного агротехнічного університету та отримав спеціальність бухгалтера. Згодом Федір Михайлович пішов до армії, що стало початком його шляху як захисника своєї батьківщини. Після військової служби Федір шукав свою долю за межами України, однак душа його завжди тягнулася до рідного краю. У 2018 році повернувся до села Перемога і став працювати у місцевому фермерському підприємстві «Кристал Перемога» та відновив зв'язки з рідними і близькими. Федір обожнював футбол, захоплювався комп'ютерною технікою і часто проводив час за риболовлею. Його любов до життя та людей проявлялася у всьому. Він був тим, до кого завжди можна було звернутися за допомогою у скрутну годину. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну 19 квітня 2022 року Федір Михайлович добровільно, без вагань вступив до лав Збройних сил України. Спочатку було навчання в Десні у 169-му навчальному центрі імені Ярослава Мудрого. Його відданість батьківщині була безмежною. З 7 липня 2022 року перебував у найгарячіших точках Донецької та Луганської областей. Остання розмова з рідною сестрою відбулася 14 вересня. Залишила по собі теплі спогади. Федір був радісний, сповнений надії на краще майбутнє. Він планував незабаром приїхати додому у відпустку, але його мрії не судилося здійснитися. 15 вересня 2024 року на Донеччині серце нашого героя, головного сержанта-командира кулеметного відділення Федора Михайловича Павленка перестало битися. Його смерть стала великою втратою для всієї громади, для рідних та друзів. Подвиг Федора Михайловича для батьківщини вартий найвищої шани. Його самовідданість і готовність боротися за мир і свободу України – це приклад для всіх нас. Його ім'я назавжди залишиться в серцях. Поховали героя 20 вересня 2024 року в селі Перемога Шосткинського району Сумської області.
У Федора залишилися мати, троє сестер та племінники, які завжди пам'ятатимуть його як надзвичайно добру та чуйну людину. Вічна пам'ять герою. Назавжди 37. Назавжди в строю.